Крав, крав,
Крам,
Быть беде, быть беде!
крав, крав.
крав Богдан крам, та повіз у Київ, та продав злодіям той крам, що накрав.
Я в Парижі була, та три злота з Радзивілом та Потоцьким пропила.
Через мост идет черт, а коза по воде. Быть беде, быть беде!
Отак кричали і летіли ворони з трьох сторон і сіли на маяку, що на горі посеред лісу, усі три. Мов на мороз понадувались, одна на другу позирали, неначе три сестри старі, що дівували, дівували, аж поки мохом поросли. Оце тобі, а це тобі. Я оце літала аж у Сибір та в одного декабриста вкрала трохи жовчі. От бачите, і є чим розговіться. Ну, а в твоїй Московщині є чим поживиться, чи чортма й тепер нічого?
Э, сестрица, много? Три указа накаркала на одну дорогу.
На яку це? Наковану? Ну, вже наробила.
Да шесть тысяч в одной версте душ передушила.
Та не бреши, бо тільки п'ять, та й то з фоном Корфом. Ще й чваниться показує на чужу роботу, капусниця закурена.
А ви, мості пані, бенкетуєте в Парижі, поганці погані, що розлили річку крові та в Сибір загнали свою шляхту, то вже й годі, уже й запишалась, ач яка вельможна пава.
А ти що зробила?
А дзузьки вам питать мене, ви ще й не родились, як я отут шинкувала та кров розливала. Дивись, які Карамзіна, бачиш, прочитали, та й думають, ось то ми, а дзузь недоріки, в колодочки ще не вбились без пері каліки.
Ото яка недотика, не та рано встала, що до світа опилася, а та, що й проспалася.
Упилася б ти без мене своїми ксьондзами, чортома хисту, Я спалила Польщу з королями, а про тебе, щебетухо, і досі б стояла. А що я з вольними козаками виробляла, кому я їх не наймала, не запродавала.
Та й живущі ж, проклятущі.
Думала з Богданом, от уже поховала. Ні, встали погані із шведською приблудою.
Та й тоді ж творилось.
Аж злішаю, як згадаю, Батурин спалила і славного Полуботка в тюрмі задушила.
От тоді то було свято, аж пекло злякалось. Матір Божа у ржавиці вночі заридала.
И я таки пожила, с татарами помутила, с мучителем покутила, с Петрухою попила, да немцам запродала.
Та ти добре натворила, так кацапів закріпила у німецькі кайдани, хоч лягай та й засни.
А в мене ще враг їх знає, кого вони виглядають. Вже ж і в крепость завдала, і дворянства страшну силу у мундирах розплодила, як тих вошей розвела.
Все вельможні байстрята.
Вже ж і січ їх біснувата жидовою поросла.
Та й москаль не згірша штука, добре вміє гріти руки, і я люта. А все-таки того не зумію, що москалі в Україні з козаками діють.
Тепер уже заходились древности шукати у могилах, бо нічого уже в хаті взяти, все забрали любісінько. Та лихий їх знає, чого вони з тим поганим льохом поспішають. Трошки, трошки підождали, і церква б упала.
Чого ж ти нас закликала, щоб на льох дивиться?
Такий нальох, та ще буде два дива твориться. Сю ніч будуть в Україні родиться близнята. Один буде, як той Гонта, катів катувати, другий буде, оце вже наш, катам помагати, наш вже в череві щипає.
Оце вже наш!
А я начитала, що як виросте той Гонта, все наше пропало, усе добро поплюндрує й брата не покине, і розпустить правду й волю по всій Україні.
Я золотом розтопленим заллю йому очі.
А він, клятий недолюдок, золота не схоче.
Я царьовими чинами скручу йому руки.
А я зберу з всього світа всі зла і всі муки.
Ні, сестриці, не так треба. Поки сліпі люди, треба його поховати.
А то лихо буде.
Он, бачите, над Києвом мітла простяглася.
А над Дніпром і Тясмином земля затряслася. Чи чуєте? Застогнала гора над Чигирином.
О,
Сміється і ридає уся Україна!
То близнята народились, а навісна мати регочеться, що Іванами обох буде звати.
Полетімо!
Попливе наш Іван по Дніпру Лиманську мою.
Побіжить наш Ярчук вірісти гадюк зо мною.
Как схвачу да помчу, в самый ад полечу.
Стрілою! Україно, Україно, серце моє ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько.
Війшла орда, обідрана, голодна, на землю хліборобів, трударів, потомків великого народа. Ні, ви нащадки вічних злидарів, ви голодранці, холуї у лаптях, ниці раби своїх недоцарів. Аж тут вам заманулось прийти раптом, щоб підкорити край княжих синів.
Вам і не снилось, як ми тут живемо, в найкращих снах не снилось, москалі, що ми їмо, вдягаємо і п'ємо, що в нас асфальт у кожному селі. А вам дано за ваше ж лихе серце проповзати в багнюці весь ваш вік. Як ви могли подумать, що без герцю свій шмат землі віддасть вам трудівник? У наших жилах кров тече князівська, затим козацька кров по них тече, а ваше голодране дике військо від нашого меча не утече.
Ви хочете з землі нас постирати? А дзузьки вам навіть старі й малі готові танки голіруч тримати. Тож йдіть туди, де ваші кораблі. Поляжете усі, всі до одного, в землі свободолюбних трударів. А потім понесете кару в Бога за землю цю, за кров наших синів.
Хіба можна таке пробачити? Ви забрали у мене хату. Вже ніколи не усміхатимусь, бо немає і мами, й тата. Хіба можна таке пробачити? Ваші танки, ракети, міни. Вже немає у мене братика. Він слухняним був та загинув. Хіба можна таке пробачити? У підвалі живі та мертві. От би хлібчика, хоч окрайчика, і водичку, та ще цукерку. Хіба можна таке пробачити? Я ж маленька іще дитина. Та дорослою зразу стала я. Ворог нищить усю країну. Я все ж виживу, постараюся, сонця промінь ясний побачу, закарбую навічно в пам'яті і ніколи вас не пробачу.
Повертайся, татусю, скоріше, вся родина на тебе чекає. Ми з тобою ще вивчимо вірші. Переможе народ наш, я знаю. Я люблю тебе сильно, мій татко, і молюся за тебе до Бога. І небесного татка прохаю, Отче наш, пошли нам перемоги.
Коли закінчиться війна, я хочу тата обійняти, сказати сонячні слова і відвести його до хати. Ти наш герой. Тепер щодня я буду дякувати Богу за мирне небо, за життя всім, хто здобув нам перемогу.
Я не хочу війни, тато, хочу море блакитно-синє, коли сонце лягає спати, помолюся за Україну, хай ті постріли, що лунають, замирають у нас назавжди.
І всі діти разом благають повернути в країну казку. Не треба стріляти, ми хочемо миру та небо блакитне, щоб голуб крилатий зберіг Україну, не треба війни.
Хоча ми діти ще, але вже патріоти, не треба війни, не треба війни, не треба війни, ми проти.
Весь світ завмер в очікуванні лиха, що йде до нас із півночі війна. В моєму ж серці все напрочуд тихо. Може, тому, що скоро вже весна? Може, тому, що є ще Бог Всевишній. Він є початок всього і кінець. І скоро розцвітати білі вишні, і йти з весняним вітром під вінець. Може, тому, що скоро зійде грядка, і що травою в луках зашумить, бо все в цей світ приходить по порядку, і лиш йому відома точна мить. І лише він один, напевне, знає, що все, що було досі, не дарма. Я думаю, моя душа не крає, бо буде в нас ще не одна зима. Ще поживем, відборем, відвоюєм, за нами правда і предвічний Бог. Ще на кремлівських стінах намалюєм тризуб і прапор наших перемог. А поки що готуймося до бою Божих дітей проти дітей пітьми. Точім слова і чистьмо свою зброю, бо в Бога йде весна після зими. Нікому нас не зламати, ніколи не роз'єднати. Ми сильні духом вистоїм все, ми вистоїм все. Говорили, нас не існує, хтось зруйнував, а ми збудуєм і витрем сльози невинних людей. Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Збережи Україну, Боже, її дочок і
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, І воля святая.
За вас сила!
Україна переможе, з нами правда наших праотців. Збережи Україну, Боже, її дочок і синів.